Вітаю вас на занятті «Безпека на дорозі». Який у вас настрій? Добрий? Посміхнись, покажи свою чудову посмішку. Добре. І послухай віршик. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожний ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним бить доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Отже, сьогодні поговоримо про правила дорожнього руху, познайомимось з основними дорожніми знаками. Знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Дорожні знаки існують не тільки для водіїв, а і для пішоходів. Ну, розпочнемо. Знає будь-яка дитина, йти не можна де машини, тому Діма і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Отже, тротуар – це та частина дороги, по якій може пересуватись лише людина, тобто пішохід. Скажіть мені, а проїжджа частина, де їздять машини, є такою ж безпечною для пішоходів, як і тротуар? Ні, там небезпечно. Для того, щоб вона була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Подивись, що це? Різні скельця в нього є – червоне, жовте і зелене. Може ними він сказати йти, стояти, зачекати. Так це ж світлофор. Давайте пригадаємо сигнали світлофора. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам?
Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди і на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро, загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Пограємо у гру червоний, жовтий, зелений. Коли буде червоний колір, треба сидіти тихо і не рухатись. Коли жовтий колір, плескаємо у долоні. А коли зелений, стрибаємо на місці. Будьте уважні. Червоний колір, жовтий колір, плескаємо. Зелений колір, стрибаємо, молодці! На вулицях міста можна зустріти трикольоровий та двокольоровий світлофор. Трикольоровий світлофор регулює рух автотранспорту. Ще раз пригадаємо, що повинен робити водій, коли бачить червоний сигнал світлофора. Так, зупинитись. А жовтий – підготуватись до руху. А якщо зелений – правильно, рушати. А цей світлофор регулює рух пішоходів. Що ми робимо, побачивши червоний сигнал? Стоїмо, а зелений – починаємо рух. В мене є знайомий хлопчик Андрій. Він дуже любить гратися в футбол, але у нього у дворі замало місця, тому він кожного дня відвідує стадіон, що розташований на протилежній вулиці. Щоб потрапити до стадіону, Андрію потрібно перетнути проїжджу частину. Поглянь і скажи, а чи можна перейти дорогу в цьому місті? Ні. А чому? Бо тут немає пішохідного переходу, немає світлофора. А в цьому місці? А тут можна переходити дорогу, це регульований пішохідний перехід. А подивись, а чи можна переходити дорогу тут? Ні, це небезпечно. Дорогу потрібно переходити у спеціально відведеному місці, коли бачимо ось такі дорожні знаки, пішохідний перехід і смугасту зебру на дорозі.
Але пам'ятайте, перед тим, як перейти дорогу, поверніть голову вліво, щоб впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайтесь, що нема автомобілів справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь її. Гра так чи ні? Перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку. Так, це правильно. Перебігати проїжджу частину. Ні, це небезпечно. А переходити дорогу на червоне світло світлофора. Ні, так не можна робити. Гратись м'ячем на проїжджій частині. Ні, це дуже небезпечно. А гратись на дитячому майданчику, який далеко від дороги розташований. Так, це дуже добре. Молодці! Завжди будьте уважні на дорозі, дотримуйтесь правил, які ми з вами сьогодні вивчили. А ми продовжуємо, і я запрошую вас зробити аплікацію тролейбуса. Приготувались? Почнемо! Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівець, пензлик, а також кольоровий папір. Ми беремо папір, картон любого кольору, який вам сподобається, це буде наша основа. Ми його згинаємо навпіл, притискаючи пальцями лінію згину. А із чорного картону треба вирізати колеса. Я взяла кришечку з-під йогурта та обвела її чотири рази, бо у тролейбуса чотири колеса. А потім обережно вирізала ножицями. Ось так вийшло. А ще ми беремо жовту смужечку паперу або блакитну. Це будуть віконечко. Розрізаємо. Нам потрібно п'ять віконечок. В мене це квадратик п'ять на п'ять сантиметрів. А ще у тролейбуса є двері. Я приготувала зелений папір. Ми вирізаємо прямокутник. Це двері тролейбуса. Із чорного папіру ми виріжемо ріжки тролейбусу. Це дві невеличкі смужки. Ось такі.
Починаємо. Викладуємо на нашу основу три віконечка з однієї сторони і починаємо їх приклеювати. Намастили клеєм перше віконечко, обов'язково притиснули серветочкою. Далі ми наклеюємо друге віконечко і за ним третє віконечко, не забуваючи притискати серветочкою, щоб прибрати зайвий клей. Далі ми нашу роботу перевертаємо на інший бік. Ось. І розкладемо з іншого боку наші підготовлені деталі – двері і два віконечка. Починаємо приклеювати із дверей. Намастили клеєм, притиснули серветочкою, ось як добре виходить. Потім беремо одне віконечко, притиснули серветочкою і друге віконечко. Ось що у нас вийшло. Це з другої сторони. Наш тролейбус, але він не поїде, йому чогось не вистачає. А чого? Так, треба колесо приклеїти. Приложили і потім намащуємо клеєм тільки пів колеса. Як показано на малюночці. Спочатку одне колесо приклеїли, потім друге. І перегортаємо нашу роботу. З іншого боку теж треба приклеїти одне колесо і потім друге. І у нас вийде чудовий тролейбус. Подивіться, ось він який. Він об'ємний, тому він ще й вміє стояти. Подивіться, але чогось не вистачає у тролейбуса. Так, треба ріжки приклеїти або штанги. Приклеюємо їх зверху, а також можна оздобити ще й фарами. Подивіться, як він гарно виглядає. Це з одної сторони, а це з іншої. Вважаю, у вас теж вийдуть дуже красиві тролейбуси. Дякую, ви молодці! До нових зустрічей!